Його називають одним з найбільших українофобів країни, агентом Кремля, головним ворогом українського бізнесу і кришувальником російського. Здогадалися, про кого піде мова?
Якби це був нормальний депутат, а не нікчемний кусок лайна, який вважає, що за все повинні платити громадяни і що не існує такого терміну, як порядність.
Ви на каналі "Україна на часі". Ми завжди прислухаємося до побажань наших глядачів. Тож сьогодні героєм нашого матеріалу стане слуга народу, голова фінансового комітету Ради, який неодноразово наражався на критику і втрапляв у гучні скандали. Данило Гетманцев. Поїхали!
Вийди отсюда, розбійник ти.
Впливовим політиком Данило Гетманцев став відносно нещодавно. На парламентських виборах 2019 року він увійшов до списку партії "Слуга народу". Згодом став головою комітету з питань фінансів, податкової та митної політики, співголовою групи з міжпарламентських зв'язків з Ізраїлем і членом тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради України з питань правового статусу ветеранів війни. Останні роки нардеп постійно критикується українським бізнесом. Підприємці звинувачують його у лобіюванні руйнівних рішень не тільки для їхніх компаній, а й для економіки держави в цілому. Зокрема, парламентар публічно виступав за поновлення жорстких перевірок та підвищення податків під час війни. Але цей слуга народу заробив собі сумну славу не тільки своїми рішеннями на посаді головного податківця країни. Він фігурує в журналістських розслідуваннях про незадекларований бізнес в Криму, нерухомість у Франції, зв'язки з друзями Януковича і російською агентурою. І саме про ці, без перебільшення, темні сторони його біографії ми і поговоримо.
Ти що, долбо?
І почнемо ми з бізнесу в Криму. Розслідувачі проєкту Бігус.Інфо знайшли у сім'ї Гетманцева незадекларований бізнес в тимчасово окупованому Криму, який нібито донині наповнює бюджет Росії. У 2014 році адвокатське об'єднання «Юрімекс», співзасновником якого є пан Данило, здійснювало на півострові перереєстрацію готельного комплексу «Ріпаріо» за радянських часів ПАТ «Прибережний» з української в російську юрисдикцію. Причому цим займалася партнерка Гетманцева Ірина Мельниченко, яка літала з Криму до Москви. Крім того, у розслідуванні згадується і мама нардепа Олена Гетманцева. Долучившись до команди Володимира Зеленського у 2019-му, політик вніс матір в декларацію разом з її бізнесами, нерухомістю і автомобілями, але не з усіма. Виявилося, що окрім однієї з найвідоміших турагенцій в Україні TPG, пані Олена є власницею невеличкого приміщення на 160 квадратних метрів в Сімферополі. Крім того, її українська компанія TPG потрапила у декларацію сина. А от бізнес з аналогічною назвою на Кіпрі записаний на іншу кіпрську компанію Dunkley Marketing Ltd, яка теж належить їй – ні.
Да как так-то, а?
У 2016-му в реєстрі компанії РФ з'явилися клони українських фірм, за якими була закріплена нерухомість та гроші готельного бізнесу в Криму. Таким чином, бізнес почав платити податки державі-агресору. Окрім того, дві компанії, на які зареєстровані два будинки та нежитлові приміщення, також почали сплачувати податки окупантам. Долю в цих компаніях мав і діючий голова фінансового комітету Ради. Проте, коли ця інформація стала публічною, Гетманцев запевнив, що його компанія «Юрімекс» припинила супроводжувати бізнес, що залишився в Криму. Але водночас супровід Ріпаріо продовжив Дмитро Махаринський, очільник представництва юридичної фірми «Юрімекс» в Криму до 2014 року. І саме він веде справи російського клона однієї з компаній Олени Гетманцевої і навіть зараз здає в оренду її приміщення у Сімферополі.
Ага, зрозуміло, цікаво.
Сам нардеп переконує, ані він, ані його мама після окупації Криму жодного відношення до бізнесів на півострові не мають. Але чи варто йому вірити? На це питання, думаємо, ви відповідь знаєте. Та це не єдині скандальні схеми, з якими пов'язують пана Данила. У 2012-му Гетманцев особисто представляв інтереси двох британських фірм, які були клонами компаній «Дорстрой» і «Юнікобуд». Тоді вони отримали контракт на близько 1,5 мільярди гривень від Укравтодору, який очолював приятель Януковича Володимир Демішкан. А співзасновницею обох вищезгаданих бізнесів була дружина Демішкана. Водночас компанія Гетманцева «Юрімекс» отримала контракт на юридичне обслуговування всього Укравтодору ще у 2010-му. Після Революції Гідності в 2014-му Демішкан очікувано втік до РФ та отримав російський паспорт. І ви не повірите, хто стає директоркою двох бізнесів дружини втікача.
Директором обох британок стає майже 90-річна двоюрідна бабуся Гетманцева.
У 2015-му вона виводить компанії з Дорстроя. Основна частка компанії переходить на українське ТОВ «Трейдінг Північ», записане на юристку Юрімекс. Так минає декілька років. За цей час Дорстрой тендерить ще 150 мільйонів, при цьому не сплативши ані копійки податків.
Боже, яке кончене!
Та історії з мамою політика не закінчується. Виявляється, впродовж 12 і 13 років Олена Гетманцева отримала від белізького офшору 1 мільйон євро, начебто для розвитку ще однієї своєї компанії, але вже у Франції. І як ви могли здогадатися, у декларації пана Данила її теж немає. Проте народний депутат знайшов пояснення і цьому непорозумінню. Він припустив, що французька компанія може бути пов'язана з туризмом і здаванням в оренду номерів. А в декларацію він її не вніс, бо ж мама просто не розповіла синочку про її існування. От так дивина.
Я не з такої сім'ї, як другі.
Я із багатої.
Та значно страшнішими за несплату податків і брехливі декларації ми вважаємо тісні зв'язки Гетманцева з російською агентурою. Так, ще з початку 2000-х років він працював помічником-консультантом колишнього нардепа регіонала Володимира Сівковича, який у 14-му втік до Москви і був завербований ФСБ для координації російських агентів в Україні. Принаймні такі підозри висуває втікачу СБУ. Ворог начебто засилав зрадників в найвищі ешелони влади. А Володимир Сівкович разом з ще одним регіоналом Андрієм Клюєвим цією мережею керували. Скандал з цього приводу здійняв і голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький.
Я маю дуже багато фактів з біографії Данила Олександровича, які свідчать про його тісні зв'язки з людьми з російських спецслужб. Левову частку свого життя він співпрацював зі зрадниками України.
Сам Гетманцев лише вкотре себе вигороджував. Мовляв, з Сівковичем був знайомий поверхнево і ніколи тісно з ним не співпрацював. Та навіть якщо так, проросійські наративи пана Данила говорять самі за себе. Зокрема, нардеп часто цитував та підтримував меседжі російських телеграм-каналів. Разом із проросійським депутатом «Слуги народу» Максимом Бужанським та ведучим забороненого проросійського телеканалу «Наш» Максом Назаровим. За день до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну запропонував обрати не патріотизм, а математику. Закликав до активної торгівлі з країною-агресоркою, заявив про неефективність тогочасних санкцій Європи та США проти РФ.
В вопросе товарооборота с Россией проблема состоит в том, что мы между патриотизмом и математикой должны выбирать математику.
Він виступав проти дерусифікації українських вулиць, названих на честь письменників Пушкіна та Толстого. Вважав, що Український інститут національної пам'яті вшановує нацизм, а тому не варто збільшувати його фінансування. А захист української мови політик порівнював з фашизмом та виступав на підтримку законопроєкту про внесення змін у деякі законодавчі акти щодо навчання державною мовою у вищих навчальних закладах, ініційований проросійським Бужанським.
Оце люди, які 5 років знущалися з нашої країни, намагаються повернути порядок денний, який був 5 років. Але це не вдасться вже зробити. Ми всі розуміємо, що проєкт Бужанського – це проєкт про недискримінацію, а не проєкт про мову. Жодним чином не ущемляється українська мова. Навпаки, людям різних мов надаються рівні можливості. Тому я абсолютно підтримую цей законопроєкт. Він точно не вартий мітингів, знову цієї ворожнечі, знову поділу людей на сорти, оцього фашизму, який був присутній протягом останніх років.
До слова, Гетманцев не голосував за визнання Верховною Радою Революції Гідності, одним із ключових моментів державного будівництва, закликавши не героїзувати Євромайдан. Він стверджував, що для того, щоб зшити країну, не можна акцентувати увагу на подіях, які її роз'єднують.
Ви ідіоти!
І рішенням РНБО про закриття медведчуківських каналів Гетманцев залишився незадоволений. Начебто через це проросійські телеканали стануть тільки ще популярнішими.
Я би якомога більше утримувався би від тиску на медіа в будь-якій формі, навіть якщо щось не подобається.
Згодом пан Данило в ефірі одного з українських телеканалів взагалі заперечив звинувачення Медведчука у фінансуванні тероризму. А у лютому 21-го підтримав ще одного пропагандиста Анатолія Шарія, якому СБУ тоді оголосила підозру в державній зраді. Гетманцев заявляв, що особисто він не бачить жодних підстав для вручення підозри. Це і не дивно, адже нардеп неодноразово навіть рекомендував українцям читати проросійські телеграм-канали, зокрема Шарія, Портнова і Мураєва.
Це сором.
У 2020-му під час голосування у Верховній Раді про невизнання результатів президентських виборів Білорусі легітимними народний депутат утримався. Згодом він навіть висловлював симпатію до режиму самопроголошеного президента Олександра Лукашенко, заявивши, що 27 років картопляного царя при владі принесли Білорусі добробуту майже вдвічі більше, ніж реформи п'ятого президента України Петра Порошенка.
Я ни перед чем не остановлюсь. И порядок здесь будет наведен.
Але попри таку кількість скандалів, очевидно, проросійських наративів і думок, жодних розмов і рішень щодо звільнення Гетманцева з посади і розслідування його ймовірних злочинів немає. Своїми ідеями він продовжує шкодити українському бізнесу. Та й так, що навесні минулого року у підприємців урвався терпець. Вони звернулися до Зеленського з проханням усунути з посади голови парламентського комітету з питань фінансів Данила Гетманцева. Відкритий лист підписали керівники Нової пошти, Міст, Макпау, Аяк Сістемс та ще сотні інших підприємців різного рівня. Підписанти листа підкреслили, що заяви політика про підвищення податків призводять до того, що велика кількість бізнесменів відмовляються інвестувати в Україну і переносять проєкти в ЄС.
Пан Гетманцев є активним прихильником марксистських, соціалістичних ідей та радянського способу життя, противником ринкової економіки та пов'язаних з нею прав і свобод. Дії пана Гетманцева на посаді голови комітету завдають нищівної шкоди як економіці України, так і її репутації.
На жаль, ані підприємці, ані українці загалом реакції на це звернення не дочекалися, а Гетманцев продовжив пропонувати нищівні для бізнесу зміни. В квітні цього року очільник фінансового комітету ВР анонсував, що в Україні скасують пільговий податок в 2%, а також перестане діяти мораторій на проведення перевірок документообігу бізнесу.
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було.
От і пану Данилу за свої рішення, слова і пропозиції соромно не буває. Він не робить жодних висновків на користь України і, ймовірно, все ж співпрацює з країною-агресоркою. І в такому випадку виникає не тільки питання, чому ніхто з відповідних органів жодним чином не реагує на це, а й хто покриває Гетманцева на найвищому рівні. Маємо надію, згодом ми все ж отримаємо відповіді на ці питання. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Традиційно нагадую вам, як для нас важлива ваша підписка, вподобайка під цим відео і дзвіночок, щоб в жодному разі не пропускати наші матеріали. А в коментарях чекаємо ваших побажань щодо наступних героїв нашого часу. Па-па!